Всім привіт! З вами chacmen. І я сьогодні покажу, як же ж почистити ноутбук, щоб не було ніяких лагів. Заходимо в пуск, пишемо процент і по-англійському temp процент. Тут ось вибиває папка. І все оце удаляємо. Нічого не лишаємо. Удалить. Да. Сейчас воно удалить. І почти ноутбук чи комп'ютер почищений. Пропустить, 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 пропустить. Ну, це, мабуть, такі програми, що не треба удаляти. Воно само покаже. І стоп. Нам надо ще клінер включити. Ось. Клінер. Якщо у вас немає, то ссылка на скачування буде в описанні. Робимо аналіз. Да. Вона проаналізує все, знайде які угрози. Стоп. Блін, це я міго. Приложения. Історія загрузки. Ну тут виставляємо, що хочемо, щоб удалялося. У мене тут уже все виставлено. О, ось його. Проаналізоване. Оцього все очищаємо. Окей. І як дойде до 100%, все буде нормально. Ну, давай быстріше. Тут, якщо не хочете, можете отмена нажати. А якщо хочете, щоб дійсно воно почистило, то ждіть, поки воно дойде до 100.
Тут ще можна ще дещо зробити. Це я покажу, коли оце от все зробиться. Так. О, ну ось вона очистила. Ще раз очистку. Більше не показувати. Другий раз воно швидше вже. О, тут якісь вже папочки добавляються. Ну, можна удалити вже, да. Все. Очищення 0. Так. Тут ще можна зробити ось таке. Заходите в сервіс і отут дивитеся. Ось цього, що це можна, що це я можу таке удалити. Ось Аміго. Він мені чесно не надо. Удалить. Окей. І все. Ну, у вас може тут бути не українська, не російська, а англійська, то буде написано DLT. Це називається теж удалити. І оце шукаєте, що удалити. І воно вам удаляє. Все. Всім пока. Не забудьте підписатися, поставити лайк і написати коментарі. Все.